Я можу зміцнювати ось цю м'язи ось цієї середньої третини обличчя. І для цього я буду використовувати мікроструми, мікрострумову терапію для того, аби підкачувати ось ці м'язи. До речі, під час мікрострумової терапії я буду знімати напругу із цих м'язів також. Тобто це не тільки так, що я там вправами займаюся домашньою роботою, а мікрострумами ми тільки цю ділянку опрацьовуємо і в нас піднімається овал обличчя. Ні, ми працюємо і, і просто ми оцю ділянку зміцнюємо, ось цю ділянку знімаємо з неї напругу, якщо вона напружена, якщо ні, то окремі м'язи навпаки будемо приводити в тонус. І за рахунок цього ми будемо бачити, що овал вирівнюється. Звісно, такого ефекту, як від операційної підтяжки, не буде. Це неможливо. Ну, тобто будь-яка апаратна косметологія по ефективності не може конкурувати з е, пластикою. Це нормально. Але до якогось періоду життя, до якогось певного віку ми можемо спокійно, досить довго, класно і якісно виглядати. Це перше. Друге, чим краще в нас розпрацьовані м'язи, навіть якщо ми все одно там рано чи пізно будемо звертатись до пластичного хірурга для того, щоб щось зробити, якщо нам хочеться. Та? Якщо не хочеться, ми нічого не мусимо робити з собою взагалі.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!